Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, дозвольте в сьогоднішній день, в день пам'яті святого апостола Филипа, привітати вас із престольним святом. Святом всіх поздоровляю! Ми сьогодні вшановуємо одного із апостолів. Ми знаємо про те, що в Ісуса Христа було 12 апостолів. І послідовників тих 12 апостолів ми називаємо від 70, від 500. І сьогодні, коли згадуючи цей час, ми дійсно можемо кожен сам себе назвати апостолом, в тому числі стоящі тут у храмі. І це не буде зухвале слово, бо апостол – це вісник, той, який приносить якусь звістку. А чому до нас це сьогодні відноситься? А тому, що в першу чергу ви прийдете додому і вас запитають, де була? В церкві. А що розказували? Ви будете розказувати, що тут почули, побачили і що відчувало серце ваше. Ви приносите благу вістку до себе додому, добру радість, добрі позитивні почуття приносите додому. І тому ви вже є своєрідні апостоли. Подібне, зустрівши сусіда, будете говорити з ним: я була сьогодні в церкві, а в церкві було ось то і інше. І тут ви розказуєте про Христа, і тут ви розказуєте про свято, і тут ви вже благовіствуєте, і так далі, і тому подібне. Тому не треба думати, що апостоли – це якісь такі дуже особливі люди. Так, особливі в своєму служінні. Але це були звичайні люди. Одні рибу ловили, другі ще чимось займалися. Але кожного із них Господь кликав, щоб вони за ним слідували, а навчаючись від нього євангельської істини, могли іншим передати. Це були невчені мужі. Вони передавали Євангеліє так, як відчували.
Вони говорили про те, що вони бачили, те, як вони розуміють, простою, зрозумілою мовою, доступною, не якимись філософськими пошуками. Ми не кажемо, що філософія – це непотрібна наука, чи цей напрямок неправильний. Але істина на виріст. Чим більше ти ростеш, тим більше розкривається сутність життя людського, сутність буття людини. І ти новими іншими термінами пробуєш все це пояснити. І заглиблюєшся в глибини, які все одно навертають тебе до Бога. Але є пошук, і є простий шлях, одна віра. Здається, віра. Що таке віра? Віра – це впевненість в невидимому як видимому, бажаному, очікуваному як дійсному. Оце визначення віри. А є людина віруюча, інколи ми кажемо, он віруючий пішов. Віруюча кожна людина, хто вірує в Бога, Творця неба і землі. Ми ж говоримо у своєму символі віри. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. От всі, хто так живе, оце є віруючі люди. А хто себе особливо виокремлює, цей обов'язково кривовір. Бо той, хто вірує, він ніколи не доказує, про що він віруючий. От зауважте по життю. Той, хто менше всього знає, дуже багато бажає мати титулів. І зауважте на візитки, які ми отримуємо. Чим більше візиток, тим більш нікчемна людина. Тому що ім'я за нього нічого не говорить. Він прикривається титулами. Професор, академік, перший заступник, шостий і так далі. І такого понаписують там. Ну, чуть не в Царство Небесне його зразу відправляють, тільки по візитці. А є просте ім'я. Запитують в старі часи, коли приходив, яке ім'я твоє? Не хто ти за должністю прийшов до мене в гості, як ішли до пророка? Чи мирний твій прихід? Було перше питання. А друге, як ти на ім'я? Як я повинен до тебе звертатися? Більше нічого не запитували. Не запитували, з якої ти родини, не запитували, які в тебе статки, які в тебе титули, звання. Нічого цього не запитували.
Всього цього немає. Тому що перед Богом предстаєш отакий, який прийшов в світ, нагий. Нагий не в плані роздягнений, а нагий чуждий всього того, що тебе оточувало зовні, тут, на землі. Душа і справи. Ось це предстає перед Богом. І тому сьогодні, коли ми згадуємо, що ми вшановуємо апостола, звичайно, ми можемо говорити про богословську частину, але давайте говорити про частину віри. Не просто розмовляти про Христа, а жити в Христі. Жити і сповідувати життя в Христі. Бо можна говорити багато про Христа, можна говорити про закони, які треба дотримуватись, а жити своїм життям. Тому Ісус Христос говорить: он, наближаються до мене люди ці, устами своїми шанують мене, але серце стоїть далеко від мене, не мої вони є. Ось це важливо, важливо прийти до Христа як дитина, з чистим серцем, з чистою вірою, з чистими почуттями і приймати благословення і благодать знову ж таки як дитина. Ми інколи кажемо: я недостойний. Я недостойний то зробити чи інше. В великому значенні це велике смирення. В великому значенні. Ти недостойний, наприклад, причаститися, бо багато нагрішив. І ти відчуваєш, що ти недостойний до такої святині приступити з нечистими помислами, з нечистими діями. Але є і інша частина. Диявол тобі каже на вухо: ти недостойний. І ти думаєш, так, я сьогодні не буду причащатися, бо я сьогодні не причащусь, я там недостойний, а завтра помер і не причастився. Так яка правда? Де правильно? А правильно, коли ти усвідомлюєш, що ти недостойний, але ідеш з винуватим оцим внутрішнім я, ідеш, уповаючи на милосердя Боже. Но згадайте, ваші діти, чи ви були дітьми, нашкодили, але ж хочете бути в сім'ї і бути обласканими, йдеш, плачеш, щось придумуєш, якось себе принижуєш так, щоб не дуже набили. Але все одно йдеш, схопився тата чи мама за ногу, і вибач, і плачеш, розумієш, що недобре, але приходиш.
Тоді ти ось цей блудний син, заради якого батько влаштував свято. Все віддав. Як би він каже, оцей був мертвий і воскрес. Не просто прийшов, і любов покрила ось цей той гріх. Тому всьому іншому це ложне смирення. Це ложний стид. Тому що все остальне повинно бути всередині тобі. Оце приниження повинно бути в глибині твоєї душі. Ти там кажи, що ти недостойний. Ти там себе звинувачуй. Але тут іди і борись за своє місце. За своє місце біля батька, якщо в земних вимірах, і за своє місце біля Отця Небесного. Іди і борись, визнавай, ось тут буде сутність твого глибокого покаяння. Ось це буде твоя місія і приклад. Приклад життєвий, як треба жити в Христі. Ось тут ти будеш апостолом. Тому що це не тільки слово, не тільки вістка, а й приклад. Бо інколи один приклад вартніший сотні проповідей і промов. Життєвим прикладом треба показувати істинність віри, життєвим своїм переконанням треба показувати істинність свого життя, життя тебе як християнина. Тому ми сьогодні не просто прийшли і відзначили свято апостола Филипа. Звичайно, що кожен день багато свят. Звичайно, що кожен день розписаний якогось вшановуємо святого. Але є щось таке особливе, яке для нашої душі має глибокий християнський зміст. Тому що закладене воно сутністю самого життя. Ми кажемо, в нас багато свят. Інколи можемо чути такий вислів. Ну, що не день, то якесь свято. А коли ж працювати, якщо так поставити питання? 6 днів працюй, і в них зроби всі справи свої. Справа в тому, що ми все перекручуємо. У нас як неділя, обов'язково треба картоплю садити. А як середа, треба їхати до когось на день народження. І одне другого важливіше. Що важливіше? Просто треба все в свій час. І Пасха буває ранком, святкують її, праці ради щоденної.
Святкуємо Пасху в ніч, тому що весна, і тоді можна сіяти, не гріховно в свято працювати, але гріховно свято не святкувати, не зрозуміти, що за день сьогодні, для чого він присвячений, а що ти почерпнув із сьогоднішнього свята. Тому що це свято в душі, в першу чергу, твоїй. Не в неробстві, а в душі твоїй свято. Тому що кожен день повинно бути як свято. Чому ми наголошуємо багато свят? Та тому що ми прийшли на цю землю бути щасливими і радісними. Бути щасливими і радісними. Господь створив людину з одною визначенню прославляти Бога і бути щасливим. От мета Богом створення людини. Ось це треба зрозуміти. Не для скорботи, не для печалі створена людина, для радості. І заповіді говорять, блаженні і так далі, і називаються всі. Тобто щасливі, щасливі такі, щасливі такі, щасливі такі. Та й говоримо ми найбільших два побажання своїх. І в першу чергу скажемо щастя і здоров'я. Щастя – відчуття душевне, здоров'я – це фізичне здоров'я, яке ми розуміємо для потреби нашого земного життя. Ну ми ж говоримо про щастя. Про щастя. І знову ж таки повторюся, а що таке щастя? І ми можемо назвати багато суб'єктивних висловів. А щастя – це піднесений стан душі в певному проміжку часу. Секунда, хвилина і все життя. Щасливим можна бути навіть в стражданнях. Все залежить, заради чого ти страждаєш. Заради чого ти страждаєш? Наприклад, не буду говорити про філософські речі. Про вас, жінок. Родите ж дитя. Родите дитя. Ну, страждаєте ж? Страждаєте. Ну ніхто не каже, що це страждання не на радість. Написано в Євангелії, жінка в муках народжує, але коли народилося дитя, не пам'ятає ні про які муки. Тобто нема пам'яті про ці страждання. Але ж це є страждання. Є страждання. Но щаслива людина в цих стражданнях? Та звичайно щаслива. Тому що радості це страждання завершується радістю. Ось так само були щасливі ті сповідники віри, яких піддавали тортурам.
І перші християни, і тепер в ХХ столітті постійно людина страждає за Христа. Але в неї немає, коли грішник вчинив гріх, він її мучить всередині. І зато вона терпить страждання. Коли людина не згрішила, а її мучать, вона цих страждань не відчуває, тому що найбільше страждання – це страждання в твоїй душі за вчинений тобою гріх. А якщо цього гріха нема, страждань не буде. Буде біль тілесна, яка дуже легко переноситься. Легко, тому що вона не принижує сутність самої людини. Страждає лише фізичне тіло. Воно приймає біль. І якщо читати життя святих, ми знаходимо, цілий день мучили цього мученика. Він за ніч відпочив, на ранок знов його мучать, і він ніби нічого й не було. Написано, ніби нічого не було. А чому такий стан? Та тому що він несправедливо був мучений. Він був мучений за Христа. А тому страждання не торкалися його душі, страждання торкалися його тіла. І коли ми робимо якийсь поганий вчинок, як совість замучить? Фізично не б'є, а страждаєш, мучишся, аж захворієш. Тиск піднімається, температура піднімається, аж відлежиш. Тому що страждання внутрішні за вчинену тобою неправильний вчинок, за вчинений тобою гріх. Він тебе мучить. Хоча фізично тіло не торкається. Но якщо ми щось згрішили, не тіло ж згрішило. В практичному значенні. Наприклад, слова якісь недобрі говорили. Посварилися. Но фізичне тіло дії не здійснило, а душа страждає, аж захворієш. То сутність, що мучить людину гріх, мучить людину совість, і від неї нікуди не дінешся, а тіло не страждає. Тому, знаючи оці істини, ми сьогодні і вшановуємо велику кількість святих, які страждали за Христа, проповідували євангельські істини і нічого не боялися. Нічого не боялися, бо йшли з правдою. Тому я бажаю вам, щоби, згадуючи і апостолів, і проповідників, і мучеників, ми вшановували їх в першу чергу з розумінням їхнього життя, їхньої оцієї внутрішньої доктрини життя по правді, життя по вірі. Тому що все це увінчується життям в любові. Ось ми дуже часто говоримо, Про духовність. А що таке духовність? Що таке духовність? Духовний отець. Все тут так духовно. Або духовна людина. А що таке духовна людина? Знаєте чи не знаєте? Духовність – це життя в любові. А духівник – це той, який навчає жити в любові. І являється прикладом. Тобто духовне, що базується на любові, на любові Христовій. На любові Христовій, тому до Христа поняття духовності не було. Там було поняття на віру. Визнавали Бога, його буття є чи його немає. І тому заповідь Мойсея починається: «Я є Господь Бог твій». А яка заповідь по Христу? Возлюби Бога твого всім серцем і розумінням, і друга подібна до неї, полюби ближнього твого, як самого себе. І тому Євангеліє від Івана точніше навіть сказано, Бог є любов. Ось життя в любові, в любові Христовій, тобто Бог так полюбив світ, що Сина Єдинородного віддав, щоб всякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Ось це життя в такій любові найвищій, до готовності віддати своє життя за ближніх своїх. Тому що раніше закон говорив старозаповітній. Як старозаповітній закон говорив? Ну що? Згадайте стоматологів і офтальмологів. І буде вам все просто. Око за око, зуб за зуб. А сьогодні полюби ближнього твого. Причому сказано, вдарили по лівій щоці, постав праву. Не в буквальному значенні. Тобто на тебе кидають камінням, а ти хлібом. Благословляйте проклинаючих вас. Ось це приклади. Тобто відповідай любов'ю на все це. І як Ісус Христос приводив приклад, вислів, є це прикладом для нашого життя. Господи, не вчини їм це в провину, як ті, які його розпинали. Хай не буде це на їх гріхи, не знають, що роблять. Тому закон любові повинен бути понад усе. Тому я вам і бажаю парафіянам цього храму бути Тими близькими і добрими друзями апостола Филипа, які зібралися на основі любові до Бога. Бо перші апостоли збиралися на основі любові, вони слухали, вони жаждали цього Слова Божого. Вони любили Бога, і тому їх Господь покликав. Не по освіті, не по за посадою, не по званням їх покликав, а покликав за відчуттям і чистотою серця, тому що серце їхнє було наповнено любов'ю до того Бога, якого вони шукали. Тому я закликаю сьогодні на всіх вас Боже благословення, любіть один одного, шануйте один одного, поважайте один одного, пам'ятайте один про одного, провідуйте один одного, бо завтра може бути зовсім інший час. І хай Господь милосердний благословить усіх нас на щасливе майбутнє. Слава Ісусу Христу! А я